Сьогодні у Рокитненській гімназії Омельницької територіальної громади Кременчуцького району відкрили клас безпеки для школярів. Обладнання таких класів безпеки по всій країні – вимога сьогодення.
Це у нас всеукраїнський проект, на меті якого є навчати дітей, школярів правилам пожежної безпеки, мінної безпеки, правилам цивільного захисту, так як сьогодення нам диктує такі умови, які необхідно створювати на базі шкіл.
Цей клас стане надійним фундаментом для здобуття знань з безпеки життєдіяльності для учнів різного віку. Все відбуватиметься в ігровій формі у сучасно обладнаному середовищі.
Долучилася Рокитненська гімназія до всеукраїнського проєкту, де дітки від першого класу по 9 клас будуть навчатися і проводити різні тренінги.
Перший безпековий урок провели працівники ДСНС та поліцейські Кременчука. Рятувальники вчили, як користуватися вогнегасником.
Одна рука тримає за пусковий прилад, інша рука тримає за раструб. Раструб якомога необхідно ближче підводити до осередку пожежі. Дітям ми коротко розповіли про первинні засоби пожежогасіння, які вони існують, як іми правильно користуватися, що необхідно їми гасити, як необхідно їми гасити. А також розповіли коротко про мінну безпеку, тому що на даний час це дуже актуальна тема, щоб діти розуміли, як виглядають вибухонебезпечні предмети, що необхідно робити, якщо вони з ними зустрінуться, за яким номером необхідно телефонувати.
Діти повинні знати алгоритм дій в надзвичайних ситуаціях. Тож правоохоронці розповіли школярам, що робити в таких випадках та куди звертатися по допомогу.
Хлопчик 10 років, який мешканець Власівки, сусідньої області, без телефону пішов до бабусі в садове товариство, заблукав і вийшов в недогарках на заправці. Викликали поліцію, це добре. Основна наша мета – познайомити дітей, хто такий поліцейський, яка відповідальність за те чи інше діяння, як діяти в тій чи іншій ситуації, коли дитина потрапляє в біду, щоб вони не боялися підійти до поліцейського на вулиці і попросити допомоги.
Клас розбитий на навчальні зони, обладнаний муляжами вибухонебезпечних предметів, посібниками з пожежної безпеки та для вивчення правил дорожнього руху, інвентарем для надання домедичної допомоги. Такі класи відкриватимуть надалі в Кременчуці та Кременчуцькому районі. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.